Шалом, це Славко. Ася каже, прибери волосся, як завжди, щоб розбити мої думки. Тому сюжет буде коротким, власне, що я не встиг забути через це. Я кажу так, я шпіон, пришедший з ветра, можна сформулювати. Чому Сирський так вперто декларує, що боронить Суми? Чому це важливо? Це нам вказує на дві таємниці Київського двору. Перша, що доля Донбасу предрешена, що Донбас і далі будуть здавати коштом того, що важить, щоб не здати шматок отого от, як це сказати, неудоб'я отої пограничної полоси на Сумах, ніж колись промислового Донбасу, щоб не поширити зону претензій, розумієте, щоб не дати Путіну поширити зону претензій, бо якщо Донбас попаде, то хоч там, хоч ці кучугури лишаться. Це одна причина, а друга, що вже проти машини наступу ВС РФ, як механізм спрацьований на Донбасі, механізм оборони, те, що вже відроблені ці процеси нашої оборони, я б не сказав, що завжди ефективної, але коли ми нам наганяємо на неефективність командування, на неефективність сусідів, на брехню в отчотах, ми забуваємо, що польова армія в 200 тисяч, що від польової армії в 200 тисяч не можна вимагати чогось більшого, ніж вона робить. А всі ці недоліки, вони присущі і нашому супротивнику, тому що це пострадянська система, змінити яку можна тільки на катастрофу. А ви знаєте, що в цій черзі ми маємо пропустити Росію вперед. Так що роблю підсумок іще раз, коротко, дві причини. Перше, що Києву залежить більше на обороні Сум, тому що їх доля ще не предрешена, Сумщини, а доля Донбасу предрешена, що якщо доведеться здавати, то доведеться здавати, то здавати його треба в боях, а Сумщину, може, спробують утримати. І друга причина, що противник так само імпровізує на Сумщині свої наступи, як і ми оборону. Ми в рівній ситуації, а проти того, що вже склалося на Східному фронті, ну, не Сирському ламати ситуацію на Східному фронті, в Донбасі, не Сирському добуватися. Бачите, я вже сказав в Донбасі, стаю, переймаюся аргументами противника позиції. Ну, за це ми поговоримо в другому сюжеті. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячні.